Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до мене в гості завітала дівчинка Катруся. І вона хоче, щоб ми їй допомогли. Давайте подивимось, що в неї там трапилося. Катруся принесла нам свої платтячка. Подивіться, щоб ми подивилися, в якому вбранні вона ходить. Але чомусь усі сукеньки не прикрашені. Не вдягають їх хлоп'ята, а мов принцеси в них дівчата. Дів... Малята, давайте зробимо ляльці приємне та прикрасимо й сукні. Давайте розглянемо, які платтячка нам сьогодні принесла Катруся. Вони різнокольорові, гарненькі, зелений, помаранчеве та синє. А перш ніж прикрашати, давайте зробимо вправи для ручок. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Як нам бути, що робити? Треба пальці полічити. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем пальчиками грать. А тепер давайте будемо прикрашати наше платтячко. У нас з вами є квадратики жовті, зелені кружечки та жовті трикутнички. Викладаємо квадратики по низу платтячка. Ось так виклали. А далі ми будемо прикрашати кружечками, зеленими кружечками. Ось так ми будемо викладати і прикрашати платтячко для нашої Катрусі. А за допомогою наших трикутничків жовтих зробимо їй комірець. Ось так прикладемо. Ой, яке гарне у нас платтячко. А ще я пропоную за допомогою квадратиків жовтих зробити їй карманчики. Давайте подивимося, як це гарно у нас вийде. Ось так гарне, яке у нас платтячко прикрашене вийшло.
Можна за допомогою цих геометричних фігур зробити будь-які візерунки. Подивіться, які гарні платтячка вийшли для нашої Катрусі. Катруся нам дякує за такі прикрашені сукні. Тепер у неї будуть найгарніші платтячка. А ми з Катрусею кажемо вам до побачення!